Ударивши двічі цю гору кісток, відрубавши від неї декілька крупних шматків, Азеран, оглядаючись по сторонах і тяжко дихаючи, встигає доторкнутися до Елім і її покриває, тіньовий обладунок, схожий на той, який носить він сам.
Від Азерана до Елім тянуться ниточки диму, які вона просто своїм мечем перенаправляє, додаючи до блискавок, які розбігаються по цьому скелету, ще димні завитки.
Азеран, який до того, здавалося, вже перебував в повному упадку сил, кожен його удар наносився повільно і, що найстрашніше, кожен удар наносився все повільніше. Але коли вони вдвох залишилися одні, коли всі покинули їх, всі відступили назад, огорнувши нас обох тіньовим обладунком, Азерана ніби відкрилося друге дихання, коли він зрозумів, що від того, як вони зараз себе покажуть, можливо, залежить їхнє подальше майбутнє. Лють самих дев'яти пекел пробудилася в ньому, буквально врубившись всередину цього гігантського скелета, загнавши черговий удар глибоко всередині нього і розірвавши, зробивши в ньому гігантську диру, Азеран запхав туди свою руку і, схватившись за центральний стовбур, який складався із кількох переплетених людських хребтів, він вирвав його, тим самим надірвавши центральну опору, і вся ця груда з кісток обвалилася вниз.
Азеран, ти помічаєш, як Елім просто піднирює під топор зомбі, і в останній момент скелет намагається її дістати, але одна з тіней перестає йому на шляху. Елім піднирює під його топором і просто підрізає йому двома серпами сухожилля, від чого він валиться на бік.
Ти його зрубуєш, ти бачиш, що один із сигілів на собі, яким ти його зрубала, спихує ненадовго.